По ньому видно було, що він багато чого бачив, коли він прийшов, і фактично без війни ми з ним не жили якби разом. Ну, тобто, що ми одружилися в чотирнадцятому році, і всі ці роки якби постійно на території нашої країни були, були військові дії. По стану здоров'я він демобілізувався, і ну, у нас весілля було, у нас дві донечки народилося. От. І вже в двадцять другому році в нього двадцять четвертого лютого у Петра день народження. І, ну, тобто, те, що він туди піде, це розуміла я, тобто навіть якось воно не обговорювалося, це розуміла я, що він піде, це розумів він, що він піде туди, тобто, що він туди хоче піти. От єдине, що я йому наголошувала, що ти залишаєш, ну, ти мене залишаєш саму з дітьми, тобто, що ти просто був до цього готовий і, і що ми будемо самі. В двадцять другому році він не міг просто так залишитися вдома, він був справжнім патріотом своєї країни, справжнім сином своєї країни. І, відповідно, він, ти, ти ж розумієш, от він, ми, у нас тоді розмова була, він, ти розумієш, що я хочу туди піти, там будуть мої побратими, з якими я в чотирнадцятому році був, і ну, якби я розуміла, що, що так, я би теж пішла, бо я, ну, я медик, я в реанімації працювала, але ну, у нас двоє діток, тобто хтось один там міг піти, і, е, ну, і за цим, за це я любила нього, там, того, що от він, от такий він був, що він за своє стояв до останнього. І він настільки цим захопився, він настільки був відданий цьому. Він знав, що таке війна ще з чотирнадцятого року, він вчив хлопців, як турнікети накладати. Потім побратими мені дзвонили, розповідали, що наскільки він їх штурмував, щоб вони це все знали. Ось, і коли приходив він в відпустку в минулому році, він розповідав, там, я хлопців врятував, він розповідав, як він е, надавав допомогу, що там хлопців залишились кінцівки. І він настільки з, з таким захопленням розповідав, що всі живі, там, що, ну, дуже приємно його було слухати, і що там приходили, потім десь нього бачили, ці хлопці, яких він рятував, побратими. І вони дякували за те, що він там їх витягнув. От, і це було приємно чути. Найперше, що він розповідав, він дуже тішився, що йому привезли, вони були на чергуванні, привезли двох хлопців на евакуацію, вони були важко поранені двох, і він там старався максимально дати їм невідкладну допомогу, і вони залишилися живі, тобто І йому за це дали нагороду за врятоване життя, за цих двох військових, там, що він їх врятував, він дуже цим тішився. Він був відданий своїм побратимам, він до останнього стояв, що ні, я, я маю йти за, за побратимів, маю бути з ними разом. І хто їх буде витягувати, якщо не я, ну, уточнюю, що Петро був зростом метр вісімдесят шість, він був такий е, дебелий <laughs> чоловік. В нього широкі плечі були, тобто, ну, такий справжній чоловік був. І, <laughs> вибачте. Тобто, щоб він був сильний і він міг витягувати хлопців з позицій. Ну, йому важко було, тобто, в нього після чотирнадцятого року у нього було травмоване коліно, і він, ну, часто жалівся, що там коліно болить, я йому там якісь там перешлю там мазі, якісь там таблетки, він, а я хлопцям віддав. А хлопці прийшли кашляли, я їм свої ліки віддав. Ну, тут і він дуже добрий, бо він міг просто своє останнє віддати, там, щоб хлопцям там щось було. Він приїжджав за свої кошти, закупляв якісь там ліки. Ось, і нам нього дуже не вистачає, насправді. У двадцять третьому році вони були на Донецькому напрямку, вони е, рік стояли е, в самих таких от... Е, е, там теж були гарячі точки, але вони дуже відповідально до цього ставились. Тобто там їх десь там, е, їхні позиції десь руйнували там якимись, ну, тобто влучання були. А вони там за декілька там змін, вони назад все там відбудовували, то мені це розповідав чоловік. Ось, і я приїжджала до нього, в Слов'янськ приїжджала. Ось це були такі дуже щемливі зустрічі. От, е, в якихось таких операціях, ну, він про це багато що не розповідав мені, багато про що я дізналася після його загибелі, мені побратими розповідали. Він не розповідав, він беріг нашу, е, нашу психіку беріг, він знав, що ми дуже хвилюємося за нього, і дуже важко переживав втрати побратимів. Е, він, ну, він завжди якийсь такий в цьому плані, він скритний, бо він не розповідав, але е, видно по ньому, що це було дуже травмуюче для нього, що е, а там те, а там чому там я не встиг, а чому там вчасно не можна було евакуювати, там, ну, тобто в такому плані. Ми постійно були на зв'язку, там постійно фотографії, ну, я подивилася, що за останній рік в мене набагато менше фотографій, відео з донечками, бо коли був живий Петро, постійно треба було, ага, от я йому зараз відео зніму, там <laughs> закину, там фото пофотографую. Це все було якби для Петра, все було, ці фотографії, відео, там якісь, як Стефа перші слова там говорить, як там про успіхи Тамари. Ну, це завжди було Він це все передивлювався, він наші фотографії передивлювався. І в кінці, на початку серпня, це буквально за декілька днів до його загибелі, він скинув мені нашу фотографію, яку там, там селфі робила разом з ним. Це останній раз, коли я була в Слов'янську. І, і він каже, диви, каже, які ми з тобою класні. <laughs> І це так було. Якщо раніше там йому було цікаво там з друзями побути, десь там вийти кудись, він ні, я, я хочу вдома. І там, давай кудись, Петро, давай кудись поїдемо. Я на природу не хочу. <laughs> То це, мабуть, у всіх військових таке, на природу я не хочу. Я хочу бути вдома. І ми там дуже часто там накупляємо різні там смаколики. І залишалися вдома, в нас велике ліжко, і ми всі четверо там <laughs> залишились на ліжку, там дивилися там мультики чи фільми. І ну, це було дуже, дуже круто, це було таке сімейне єднання. Коли він тільки пішов на схід, них, він був постійно на зв'язку. Потім він перевівся на ще гарячішу точку. Ну, це був Петро, йому треба було бути в вирі всіх гарячих подій, щоб там максимально принести користь, максимально дати допомогу. І він тоді почав на три доби пропадати взагалі зв'язку. І е, так співпало просто, що нього, він мені сказав, що в мене три доби не буде на зв'язку. І е, я йому, коли мені дуже погано було, ну, не можна з ним зв'язатися, я йому писала смс-повідомлення. І потім, коли з'явився зв'язок, тобто вони вже виїхали з позицій, і мені приходять повідомлення від нього. І це так було, е, ну, це було як про справжній такий якийсь таємний зв'язок між нами, те, що він отак, е, ми одне одному все надсилали, і я читаю, плачу, він дзвонить, в мене сльози в очах, кажу, ти так гарно писав мені. Коли їх перевели під Очеретине, там була дуже складна ситуація. Е, І е, тоді, мабуть, він усвідомлював, що, можливо, там багато втрат було тоді. І він тоді мені почав писати, що я е, хочу зробити заповіт, щоб от мене там на похоронах, там неважливо, коли я там помру, там, ну, е, щоб в мене там грали такі, такі, такі пісні. Е, <clears throat> ну, це якось так все сприйнялося, він, ти, ти ж це зробиш? Я, та, звичайно, зроблю, ну, коханий, ну, все, як ти просиш, все так зроблю. Е, е, ну, і завжди ми з ним, коли він йшов на позиції, завжди ми з ним, е, ну, я казала йому все, що я хотіла би ньому сказати, тобто, що там, ти пам'ятай, що ти найдорожча людина, що, що там нам без тебе буде дуже погано, ти маєш жити заради нас. Тобто, я якось старалась підбадьорювати нього, що він от має, має якось витягнутися, вийти з, з будь-якої ситуації. І Коли він загинув, він загинув в п'ятницю ввечері, в суботу зранку нам сказали, дев'ятого серпня, десятого серпня нам сказали, і ми чекали, поки привезуть тіло, нього привезли в понеділок. Відповідно, за цей весь час ти ну, не, не має чим себе зайняти, просто такі постійна тривога, а як це буде, а що це буде, а можливо це не він, якісь такі, от я там побратимам дзвонила, вони, та ні, це точно він, це, ну, тобто ми бачили, що це він. Потім я стала переписувати, перечитувати наші переписки, і я щось ще гортала, гортала, гортала і знаходжу це. І е, е, мені дуже хотілося це зробити. Я написала його брату, я кажу, ну чи ми можемо якось це зробити? І там е, пісня дуже гарна, Рамштайн «Зейт», е, типу «Час». І е, я тоді плакала під цю пісню, і ми, нам вдалося це зробити, попри якісь там, ну, це зараз там популярно якісь там пісні там включають, там співають хлопці. В нас якось ще суспільство, ну, в нашій частині <laughs> на Волині ще якось не дійшли до цього. І тому ми попросили залишити самих рідних, ми роздрукували там переклад цієї пісні і включили її на всю гучність на кладовищі, і ну, це вже було типу, після похорон. От, і це було дуже так, ну, про, про Петра, про, про те, що він все робив отак нестандартно, про те, що він, е, от він хотів бути таким принциповим, він завжди таким принциповим був. Ось. Вони попали в засідку, е, побратими поранені були, він всіх рятував, і він надав допомогу вісьмом побратимам. Там з одним я зустрічалася, він розповідав мені, що ось мене Петро спас, він мені зробив тампонаду. Він, ну, тобто, що якби там не Петро, я би залишився там лежати. У нього було два влучання. Перше влучання було в одну ногу, він наложив собі сам турнікет. Друге влучання, на жаль, було смертельне. В ньому попало в пахову зону і пошкодило саме судини магістральні. І за рахунок цього якби він швидко стік кров'ю. От, ну, це важко. До мене прийшли з військкомата і е, я запитала, ну, типу, що, <laughs> що ви хочете? Не нам треба зайти. На фразі «нам треба зайти» я все зрозуміла. І кажу, скажіть, будь ласка, що це неправда. Ну, типу, ну, кажу, ми ж з ним ну, говорили там ввечері, він сказав, мене декілька днів не буде на зв'язку. Е, ну, вони сказали, це сповіщення, і дали мені, і ще стоять, дивляться. Я кажу, ну, добре, може вам заспокійливого? А я розумію, що в мене двоє діток, мені треба якось, е, ну, я не можу впасти в істерику, як потім їм буде. Ми ходили, я ходила на На огляд в морг ходила, дивилася. Ну, мені треба було це побачити. Тобто, як, який він, в якому стані. Я дзвонила в побратимів, допитувалася, скажіть мені, а, ну, а він цілий, там, от як він? Мені ж ні, ніхто не говорив, як він загинув відразу. А, і я, я зможу нього за руку потримати. Ну, такі, такі думки якісь були, я зможу з ним попрощатися, я впізнаю нього. А, чи буде в мене там сміливість, щоб, е, е, щоб підійти до нього, да? Ну, чи, чи, чи вистачить цього? Ні, ніколи якби з таким, ну, якби працювала в реанімації, ми там різні випадки були, але просто отак, коли твоя рідна людина і, і, і перед тим дуже хвилювалася, потім, коли вже побачила нього, і, і він лежав, ну, просто як живий <laughs> лежав, і це настільки... І, знаєте, таке враження, мене перед тим я дуже хвилювалася, мене серце дуже калатало, але коли зайшли вже самий, от в морг там зайшли, вже побачили нього, і воно просто так все заспокоїлось, і я просто стою і дивлюся на нього, і, і воно не віриться. Ну, якби така містика, а чому не можна ньому назад кров залити, і він там оживе, і буде з нами, ну, далі жити. До цього життя нікого не готує насправді, і ми не були до такого готові. Петро був дуже доброю людиною, він був хорошим другом, він був відданий своїй роботі. Петро був дуже комунікабельний, він знаходив спільну мову <laughs> абсолютно з усіма людьми, і він був дуже принциповий. Петро любив стратегії, тобто в нього там шахи, це його улюблена гра, от він навіть там на, на війні там між... Між тими, як там, ну, відпочинок був, там декілька днів він з побратимами грав в шахи, там ось я виграю, я виграю, там <laughs> такі там, е, цікаво було це все слухати. І коли народилися дітки, то, ну, ми дуже хотіли наших діток, вони нас не були не заплановані. І Петро дуже любив дівчаток. Вони, вони стають якісь... Раніше вони були на мене, там старша була схожа, а тепер вона дуже стає на Петра схожа. Менше це взагалі маленька копія Петра. Петро був, в нього було вилося, ну, кучеряве волосся було. І Стефанія, вона повністю така сама кучерява, як Петро, ну тільки що світла. Тамара знає, що тато завжди з нами, що він живе на небесах і що він оберігає нас. Стефанія у нас дівчинка з особливостями, вона е, тільки починає говорити. Е, в перші місяці вона казала, що там ми ходили постійно на кладовище, вона казала, що це тато, вона цілувала портрет. Раз вона така каже на мене, а де тато? А я якось, я, я за кермом їхала, я кажу, е, нема. Ти просто просинаєшся з думками, а можливо, це, ну, може, це неправда, може, я зараз там підніму і, і, і він там підніме, там наберу до нього.
Чи він там мені смс-ку напише. Це важко дуже. Важко з донечками, важко їм пояснювати. Це треба, ну, якби, це була людина біля тебе, з якою ви разом приймали рішення, а тут ти стаєш, залишаєшся сам. Зараз ми збираємо підписи на петицію для того, щоб присвоїти Петрові звання Героя України. Особисто для мене, для всіх його рідних, для наших донечок він вже Герой України. Але, ну, це треба підтвердити документально і треба зібрати всі-всі підписи. Залишилося зовсім трішечки і залишилось дуже мало часу. Петро врятував багато хлопців. Він до останнього їх рятував. Він коли ще навіть там відходив, ну я читала потім, я, як саме Петро загинув, він коли вже відходив, вже всі хлопців евакуйовували, він все одно там вів стрілецький бій і наводив там наші, ну, давав координати, куди, де стоять саме наші вороги. Ось, і тому я прошу підписати цю петицію не тому, що він був хорошим чоловіком, не тому, що він був дуже добрим, а тому, що він заслужив це звання Героя України.